В Харкові вже другий рік відбувається молитовний сніданок. Сьогодні він був в більш розширеному форматі. Сюди запрошуються представники там всіх гілок влади, духовенство, військові, волонтери, медицина. Мова в першу чергу йде про єднання. І сьогодні це є дуже актуальним насправді. Коли всі збираються за одним столом, не на нараді або на якихось інших зустрічах, і поговорити про те, що зараз болить в першу чергу в Україні. Що болить в Україні, нам всім відомо, звісно, це війна. І Харківщина тут, як форпост, є одним з регіонів, який, на жаль, сьогодні найбільше страждає, тому такі зустрічі і таке єднання, воно є для нас дуже важливим. Звісно, тут мова йде також і про релігію. Вся суть цієї зустрічі пов'язана саме в тому, що тут присутні всі представники всіх конфесій. І всі говорять про одне, про єднання, про перемогу України, про Збройні сили України, про те, що Україна має бути переможецею в цій страшній війні, і про те, що Російська Федерація агресор. І це сьогодні є не просто актуально важливим, це сьогодні питання номер один всього світу. Тому я вважаю, що повернення ті, хто має бажання і хоче повернутися саме до духовного, це є дуже важливим для людей, і для України, і для всього світу. Тому ці сніданки — це пов'язано в першу чергу з цим, що ми об'єднуємося заради життя, заради майбутнього і заради того, щоб Україна перемогла і був мир на всій планеті.